Фітокомплекс «Древо життя» очищує організм від шлаків, токсичних речовин, прибирає хронічну втому, нормалізує функціонування печінки і є природним джерелом цинку і селену, завдяки чому підвищує імунітет. У його складі екстракт розторопші, який має гепатопротекторну дію, захищає клітини печінки від руйнування при впливі на неї токсичних речовин, в тому числі і алкоголю. Розторопша містить від двохсот до чотирьохсот активних речовин, а також має противоракові властивості. Також у складі дерева життя є екстракт котячого кігтя. Котячий кіготь – це перуанська ліана, яка отримала назву за гострі пагони шипи, якими вона чіпляється за дерева. Ці шипи на вигляд дуже схожі на кігті кота. Є антиоксидантом, сповільнює окислювальні процеси, має потужні імуномодулюючі властивості, протизапальні, антибактеріальні, протигрибкові, антивірусні, призупиняє ріст і поділ пухлинних клітин, посилює природний процес клітинного перетравлення, покращуючи імунний захист організму. Схожі властивості із розторопшею має левзея сафлоровидна. Вона позбавляє депресії, лікує алкоголізм, покращує потенцію, стимулює лібідо, є природним рослинним анаболіком. Ще левзея покращує роботу серця та використовується при вегетосудинній дистонії та хронічному алкоголізмі. Астрагал знижує тиск та усуває головний біль, має заспокійливу дію, підвищує працездатність, при порушенні роботи нирок знімає набряки. Екстракт кореня астрагала в народі називають золототисячником, вовчим або кошачим горохом, кам'яним звіробоєм. Астрагал підвищує імунітет, знижує токсичну дію хіміотерапії, посилює здатність організму протистояти онкозахворюванням. Ще у складі дерева життя є екстракт елеутерококу, який в народі називають гострим перцем, чортовим кущем, а ще сибірським женьшенем. І він за властивостями дійсно є конкурентом женьшеню, підвищує імунітет, працездатність, стійкість до стресів, покращує зір і може використовуватися при безсонні та в комплексному лікуванні після важких захворювань та операцій. У складі дерева життя є цинк. Він бере участь у процесі кровотворення та діяльності ендокринної системи, є складовою частиною більше вісімдесяти ферментів в організмі людини, впливає на обмін жирів і білків, посилює розумову діяльність та концентрацію уваги, запобігає розвитку деменції, застосовується для профілактики короткозорості. Як відомо, дефіцит цинку впливає на зниження статевої функції, синтез гормонів, клітинного імунітету, загоєння ран. У складі натрій селеніт – потужний антиоксидант, що допомагає вітамінам С і Е захищати організм від онкозахворювань, а клітини – від вікового руйнування. Бере участь у процесах відтворення, розвитку і старіння людини, а отже впливає на тривалість нашого життя. Селен в комбінації з вітаміном А і Е комплексно захищає організм людини від радіоактивного опромінення, стимулює утворення антитіл, захищаючи від простудних та інфекційних захворювань, бере участь у